Hello World! Це Денис з Америки, і сьогодні я вам розкажу трошки про Америку. Тема сьогоднішнього відео буде про те, як знайти роботу в Америці, що для цього потрібно та де це шукати. Перед тим, як почнемо, я хочу подякувати двохсот тридцяти підписникам за те, що ви є на моєму каналі. Я сподіваюся, що ця інформація вам цікава та дуже корисна, що ви щось пізнаєте новеньке з цього. А також я хочу відповісти на кілька коментарів, котрі в мене з'явилися за останній час. Для шаленої кулі. Так, я спробую, може, таке відео зробити з приводу податків в Америці. Тому що ця тема така дуже велика, я сам в ній нічого не знаю, тому свої податки я ото роблю через бухгалтера раз на рік, ото у квітні. Я ото до нього їду зі всіма моїми документами, показую, що я то зробив, що там у мене вийшло на рахунках, він щось там підраховує, я щось сплачую, а щось собі залишаю. Тому я, може, ото зроблю таке відео, де там запитаю кількох американців, що вони знають про податкову систему в Америці та як це працює, та зроблю відео з перекладом для цього. Друге питання було від Суперкопа за камеру Canon шістсот п'ятдесят D. Так, така камера спрацює. Взагалі, кам-, будь-яка камера підійде, якщо там є змога міняти лінзу на камері. Тому що в залежності від того, який у вас сенсор на тій камері, чи повний сенсор, чи така манюська A P P C S, для нерухомості бажано використовувати якомога найширший об'єктив, щоб там не було такого, як ото fish eye по околицях, по, е, кар-, на зображенні. Якщо там є десять міліметрів і знімає, і знімає воно гла-, гладко, то це підійде. А також було питань, питання від Ентоні, а, де краще розпочати життя в Америці, в якому штаті. А, чесно скажучи, я не експерт, я не знаю, я не жив ото у всіх тих штатах. Я жив у Колорадо, а, відвідував, а, Саут-Дакоту, Вайомінг був, у Неваді був, у Каліфорнії був, а, у Юті проїздив. Але як там жити, не знаю. А, я там пробував, може, тиждень, там і там. Ну, так собі, не дуже. Ну, Каліфорнія, то, то ти що, там такі люди дикі. Е, тому мені подобається Колорадо, тому що тут всі привітні, всі дружелюбні. У цьому штаті тут є легалізована марихуана. Не знаю, що це можна казати. Тут є легалізована марихуана. Тут також такі, е, грибочки, е, специфіці-, специфічні, е, не заборонені, так сказати. Я не знаю, як це ще можна сказати. Але штат тут цікавий. <laughs> Це так реклама для штату. Тепер поїхали шукати роботу.
Щоб офіціально легально працювати в Америці, вам потрібно мати а, так званий документ Employment Authorization Document. Так, цей документ дає вам змогу, так сказати, він вам відчиняє двері у всю Америку, тому що якщо ви отримаєте цей документ, то у вас є змога отримати водійське посвідчення, у вас є змога відчинити аккаунт у банку, у банці, у банку, як це правильно сказати, якщо ви знаєте, то, будь ласка, підскажіть. У вас є змога за отримати якийсь кредит на авто чи на якусь техніку. З цим документом у вас є змога засудити вашого роботодавця, якщо ви відчуваєте, що по контракту вимоги не, не, вимоги не відповідають дійсності, то у вас є такі права, що ви можете його засудити. Також Employment Authorization Document ви можете використовувати як ідентифікацію вашої особистості. До бару йдете, то там вас там запитують ваше ай ді, щоб переконатися, що ви вже повнолітні для Америки, щоб вам там алкогольні напої продавали, то ви показуєте цю картку, тому що там є дата вашого народження. З цією карткою у вас є змога отримати Social Security Number, ідентифікаційний номер платника податків. Коли на роботи, на роботу аплайтеся, то цей номер ви будете вказувати майже у всіх аплікаціях та всіх анкетах. Я сам не знаю, як це воно все працює, але коли там люди будуть вас перевіряти, так званий background check вам робити, тобто дивитися, якщо там у вас є якісь кримінальні справи, якщо там вас там десь судили, там, чи які у вас там є борги, там, чи що, то по цьому номеру є там якась інформація є дуже важлива для роботодавця. Тому цей номер вам буде необхіден. Цей документ береться від влади, якщо ви там заповнюєте якісь форми, це форма сімсот шістдесят I сімсот шістдесят п'ять, якщо я це розумію. Там ви вказуєте причини, по котрим вам ця картка необхідна, і через і там сплачуєте чотириста плюс доларів, через деякий термін в дев'яносто днів вам ця картка приходить на ваш поштов, на вашу поштову скриньку. Є такі випадки, що якщо ви знаєте якогось там мексиканця, то і вони можуть вам з цим допомогти. Тому що коли я сюди приїхав, я ото жив у Стімботі, таке маленьке містечко було, там ото грав у футбол європейський, нормальний, український, і там грав з мексиканцями, з бразильцями там були, Гватемали там також люди ж були. І деякі з них, вони там уже жили дуже багато років, там може п'ять з плюсом, не знали мови англійської і не знали, я не знаю, як вони все це, чесно кажу, там працювали, тому що я цим ніколи не цікавився, як це робити через, не через владу, так сказати. Але якщо ви знайдете, ну, взагалі мексиканці в Америці можуть майже все дістати, тому якщо ви у них гарно запитаєте, то вони вам можуть допомогти. Але я цього не знаю, будь ласка, мене не запитуйте. Коли ви отримали такий документ, то ви вже можете шукати роботу будь-де завгодно.
А, я завжди запитував у Гугла якесь запитаннячко, і він мені майже завжди відповідав дуже адекватно. Тому, якщо у вас знання англійської мінімальне, то я б вам радив піти, на, піти до Гугла і запитати, якщо у вашому місті чи, чи вашому штаті є україномовні спільноти, тому що вони майже є у кожному штаті. Найбільше з них знаю це у Нью-Йорку, у Чикаго, може у Лос-Анджелесі і може у Техасі, знаю, там такі найбільші україномовні спільноти. А друга опція – це ото через Facebook заходити до тих спільнот і там шукати оголошення, якісь пости на головній сторінці тих пабліків, якщо вони там є. Чи якщо ви можете там запитати самі, там написати якийсь поста, що ви шукаєте роботу, і там хтось може зі своїх там допоможе. Другий варіант, котрий ще може бути також від знання мови англійської, це ви можете подивитися на такому сайті, котрий називається Craigslist. Там також можна знайти роботу, але потрібно бути обережним, тому що там також багато розводів може бути на тому сайті. Тому хоча б мінімальне знання мови англійської вам таки там необхідно, щоб ви читали і розуміли, що про що. Багато людей сюди приїздять, котрі мови не знають, то вони працюють на таких роботах, як ото у ресторанах, там то прибиральники, то на кухні там десь може працюють. Вони працюють у готелях прибиральницями чи прибиральниками. Вони працюють на е, трак-драйвери, також одна таких перспективних і дуже гарно оплачуваних робіт в Америці. А, чи працювати у доставці, як ото Uber Eats чи е, Grubhub, тобто працювати на доставках їжі, чи працювати на Uber е, водієм. Чи на, також тут є така організація, як Lyft, також називається. Ну, вони ото і Uber, і Lyft, вони той самий purpose, так сказати, та ж сама ціль вони роблять. А другий варіант – це якщо у вас такий більш-менш середній рівень, і ви знаєте, як писати, читати та перекладати, то ви можете пошукати такі сайти, як ZipRecruiter. Це таке, як ото дошка оголошень, куди ви можете зайти і знайти роботу у вашому штаті чи вашому місті. Також такий сайт є, як Indeed крапка com. Це також дуже офігенний, гарний сайт, де дуже все професіонально організовано, і я там розводів не помічав, поки я там був присутній. І також на тому сайті я знайшов роботу з фотографа нерухомості на Indeed крапка com. Ви там також можете зробити своє як онлайн-резюме, там заповнити деякі форми, відповісти на дуже прості запитання.
А ще є сайт joblist крапка com. Це також такий сайт, як ото перші два попередні. Це такі три чи чотири сайти, котрі знаю, що такі авторитетні по всій Америці, що всі про них знають. І там, ну, розводів, ніяких таких фейкових оголошень там не було ніколи помічено. Якщо вас цікавить компанія, котра там ви аплаєтеся, чи вона реальна, чи ні, то знову ж таки йдемо до Гуглика, запитуємо, що це за компанія, просто там скопіювали, там вставили, знайшли. Якщо це офіціально легально, то можна і зааплайтеся, чому б і ні. Я так і робив, коли сам аплаївся на ті роботи. І такий третій варіант, більш-менш такий advanced, так сказати. Якщо ви більш-менш спілкуєтеся мовою англійською, то у такому випадку можна заходити до будь-яких закладів, де ви бачите оголошення як Wanted, чи Help Wanted, чи Hiring, то просто підходите туди, запитуєте менеджера і запитуєте, що за робота, як аплайтися, як це все працює. А навіть якщо у вас середній рівень мови англійської, то я б на вашому місці за це не переживав, тому що я сюди, коли сам приїхав, також мову не знав, дуже так жим-жимив запитувати щось, тому що все таке незнайоме, все таке інше, дивне. Але американці, вони люди приємні. Я тут у цьому штаті жив, у Колорадо, тут все мені сподобалося, все дуже, тому що тут люди були настільки дружелюбні, що ти в них запитуєш, як там кудись пройти, вони тобі там пояснюють, показують, на пальцях там махають щось, але вони тебе ніколи не пошлють чи ніколи там від тебе не підуть, тому що вони від тебе втомилися. Ні, тут люди будуть вас вислухувати та намагатися зрозуміти, що ви хочете їм сказати. Але, як ви знаєте, що після будь-яких коментарів завжди є це але. Вони вас будуть вислухувати, намагатися зрозуміти, що ви хочете їм сказати, але вони не завжди будуть вам допомагати. Наприклад, ви туди пішли на роботу, резюме там своє залишили, вони його взяли там десь поклали у, у стопочку, і на наступний день вони про нього можуть просто забути. Так вони будуть колекціонувати там, може, там чи п'ять, чи десять резюме, потім вони там щось будуть шукати і наймуть когось, але, на жаль, може і не вас, а просто хтось там, хто там буде зверху, на самому, хто там прийшов, може, тільки вчора, чи позавчора, чи завтра. У такому випадку, як я ото свою роботу отримав, то я просто туди заходив у той самий заклад, тому що я знав, що вони там шукали когось на роботу. Я туди заходив, може, з тиждень, чотири дні я там точно був, запитував, якщо там, може, у них є місце, якщо я туди можу зааплайтися. Може, в один момент я там їх і дістав, але якщо подумати за історію Уолта Діснея, коли, коли він, він там ходив по трьохсот банках, поки він там не отримав кредит на свою мрію і зробив цей Діснейленд в Америці, то мої чотири рази це просто мізерний номер, так сказати.
Чи той Томас Едісон, котрий винайшов лампочки, так сказати. Навіть у нього це зайняло щось більше десяти тисяч разів, поки він винайшов один спосіб, коли лампочка працювала. Тому що так я ж це зробив із цією роботою з real estate фотографіями з нерухомості. Я ото знайшов оголошення, туди надіслав моє резюме через Indeed крапка com, потім щось через, може, п'ять чи шість днів від них отримав відповідь. І потім я там напряму, напряму там телефонував тому менеджеру, ну що там, ще наймаєте? Ні. Дзвонив там, може, раз на два чи три дні, щоб він ще зрозумів, що я серйозно шукаю роботу. Тому що в більшості випадків американці не дуже серйозно відносяться до обов'язків та до роботи в цілому, особливо в останні, може, два чи три роки. Від того, як я то, туди зааплаївся на ту роботу, через два чи три, три тижні ми тільки з ним потім ото побачилися віч-на-віч. Сподіваюся, що на цей момент я там нічого не забув е- сказати, що там хотів сказати, тому що, на жаль, у мене немає нічого на листику записаного. А якщо я щось забув, то, будь ласка, нагадайте про це у коментарях, щоб я не забув наступного разу. Тем багато, думок багато. Хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди. Хай вам щастить та слава Україні! А також